Так, і чим тут займаються ці гравці? Зайшов я на сервер, дивлюсь, стоять два скуфа. Щось обговорюють між собою, тут побудували якусь T N T пушечку, і пора її вже запускати. Той каже: "Ну давай ти, тому що ти голий, а я їбав.
Т.
Мені якось стрьомно". Ну і той сходу підпалює, динаміт летить, короче, але щось промазує. Походу, в цьому кубіку приват. Ну і голожопий, облажавшись, короче, походу прийняв рішення, але не зміг зробити харакірі, того що в нього там була вода.
Лівать.
Незерічик залишився зверху, і коли телепортнув до себе свого кента, то з другої спроби він вирішив чомусь напасти на незерічика, звалюється з цієї платформи, благо його спасає тотем.
Та. Ми.
Ну а внизу вже від кари незерічика нічого не спасає. Ну, незерічик вроді забив на старі роздори, повертає речі, а малий щось там огризається.
Ну.
Ладно, ми ж прийшли сюди бахати ту базу, короче, ну давай запускати динаміт.
Нап.
Набрав собі голенький ресурсів, поставив динаміт, случайно, наверное, наступив на кнопку, і динаміт, блядь, взірвався на платформі. Незерічик явно вахує від.